За 3 роки я ні разу не прибирала за кішечками. Вітання! Мене звати Євдокія. І ось наша кішечка. Зараз вам покажу, як це все працює. Як ми користуємось змивним котячим лотком і не прибираємо самі, живемо в задоволення. Кішечка попісяла, кішечка зробила свої ще справи. І зараз вам покажу, як це все гарненько автоматично змивається само прямо в каналізацію. Є сенсорний режим, воно змиває навіть тоді, коли немає вдома. Чесно, дуже щаслива. Дякую своїм кішечкам, що ходять туди також і привчаються. І дякую теж Всесвіту, що мають таку місію полегшити побут жінкам, які теж мають котики, щоб вони не прибирали стільки котячі туалети, а щоб в них була допомога. Ця кішечка у нас трошечки задні лапки її не тримають, ми її лікуємо. Ось. І теж вона ходить на цей лоточок. От, іноді спішить, звісно, але привчається. От, ось так ось набираємо кнопочку, нажимаємо точніше, і все гарнесенько змивається. Бачите, наповнюється водичка, піднімає всі відходи з труби або з самого лоточка, і все витікає, викачується помпою прямо в каналізацію. Я вважаю, що найкращий подарунок, який я собі зробила, коли в мене появились котики, це купила ось цей девайс, бо він реально вивільнив мій час. Ну і плюс має можливість робити щасливими інших жінок, які теж зранку до вечора прибирають за котиками щодня.
Пироги, як то кажуть. Як вам такий девайс? Чи взяли б ви такого для себе, для своїх кішечок? Що думаєте?